Ігри вчать тебе бути героєм. Вони розповідають тобі неймовірні історії та показують незабутні місця. Але не всі. На жаль, є розробники з IQ, як у електрочайника. У таких геніїв виходять не артхаус, а суцільний даунхаус. Тому сьогодні у п'ятірці ігронавта рейтинг найтупіших ігор усіх часів. І розпочинає наш рейтинг феєричний кретинізм під назвою Typing of the Dead. Гра одразу викликає одне питання. Навіщо? Навіщо взагалі було її створювати? Справа у тому, що це єдиний у світі зомбі-шутер, у якому ти не стріляєш у зомбі. Над головами противників з'являються слова. Набираєш їх на клавіатурі і о, яке щастя! Герой пригощає задохлика плюмбумом, тобто свинцем. Мабуть, розробники хотіли зробити свою версію комп'ютерного тренажера, тобто і друкувати тебе навчити, і зомбаками налякати. Але нащо вчити набору тексту геймерів, які й так вміло стукають по клавішах? Повна тупість. Саме тому гра у нашому рейтингу, але лише на п'ятому місці. Адже вона провалилася одразу після виходу. Тож не будемо знущатися над покійничком. Познущаємося краще з бугая.
I'm back, baby.
На четвертому місці п'ятірки опинився Дюк Нюкем. Так. Він увесь із себе такий крутий та культовий і взагалі примусив чекати на себе 14 років. Але придивись уважніше, за цеглиною, тобто за обличчям рятівника людства, ховається звичайний збочинець та сексист. Правду кажуть, не вживайте стероїди, від них мізки сохнуть. Половину гри Дюк Нюкем вимовляє непристойності та займається теж непристойностями. То лайном кидається, то дівчат займає, ніби він герой порнофільму, а не гри. Таким чином, дурнуваті пригоди білобрисого довбодзьоба потрапляють у наш рейтинг найтупіших ігор усіх часів. Але на четверте місце, бо ігротворці бодай старалися витягти гру із прірви, на відміну від творців наступного проекту. Жила собі культова гра «Бомбермен» і нікого не чіпала, аж поки підступні розробники не вирішили здмухнути з неї пил та переробити по останній моді. Вибуховий міскотрусний платформер перетворився на Bomberman Act Zero. Ти тільки уяви, ця гра обросла драмою та сюжетом. Здавалось, тупіше за цю ідею може бути хіба що екранізація Тетрісу Стівеном Спілбергом. Але не потрібно недооцінювати студію Konami, адже їх Act Zero – це насправді колекція дурнуватих ідей. Наприклад, розробники додумалися перетворити Бомбермена на кіборга. І це тягне на рекорд. Bomberman Act Zero – єдина у світі гра, у якій бути кіборгом – абсолютна туфта. Що й казати, Konami хотіли зробити із Бомбермена розумника, а вийшла дуже безглузда гра. А ми переходимо до срібного призера.
Цю гру змели з полиць після виходу одноіменного фільма. Буде геймерам наука, не треба вірити красивим роликам. Terminator Salvation хочеться назвати грою однієї ідеї. Незрозуміло, якої саме ідеї, бо гра ні риба, ні м'ясо. Але однозначно ідея була дуже тупою. Розробники зробили один рівень, дві декорації і трьох ворогів, а потім перемішали усе це і розтягли на кілька годин однаково нудної стрілянини. Сюжет взагалі писала людина із ментальним розладом, тому не дивуйся, що усі персонажі у грі ведуть себе наче втікачі з божевільні. Найкрутіший момент цієї гри, коли ти її нарешті вимикаєш. Тому проект просто зобов'язаний опинитися у нашому рейтингу найтупіших ігор. Terminator Salvation. Друге місце у п'ятірці. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки грандмайстер гільдії убогості Fireplacing. Battlefield 3 подарувала тобі можливість знищити усе на своєму шляху. Crysis 2 подарувала тобі незабутнє видовище. Sleeping Dogs закрутила навколо тебе вражаючий сюжет. Fireplacing дозволяє тобі розвести вогонь у каміні та дивитися на нього. І це все. Чув, це здоровий глузд застрелився. Ти вже, мабуть, здогадався, як на світ з'явилася гра із таким рівнем винахідливості. Нудьгу зґвалтував смуток. Тому без жодних зволікань нагороджуємо Fireplacing званням найтупішої гри усіх часів у п'ятірці Ігронавта.
School get bigger or did we get smaller?
Ми здатні пройти будь-яке випробування і подолати усі перепони. Але найголовніше, ми знаємо, коли час зупинитись. Зараз ми зробимо паузу, щоб продовжити пригоди рівно через тиждень. Тут, у Ігронавтах, на QTV.